Сьогодні відбувається акт злуки українського народу, акт злуки двох берегів Дніпра. І сьогодні День єдності українців, і ми намагаємося, щоб різні покоління були на цьому дні єдності, оскільки ми є єдині, схід і захід разом. І, власне, немає значення, які у нас політичні погляди, які у нас уподобання. Головне, щоб головним для нас була Україна, а цілі у нас однакові.
Це велике свято для нашого народу, тому що нарешті е, ну, в цей день об'єдналися два береги, і це показує те, що зараз настільки багато зібралось, показує, що наш народ все-таки свідомий, і для це дійсно велике для нас свято.
Колона стоїмо! Рухаємося до об'єднання!
Соборна!
Прохання, ну йдіть, да, ну щоб був ланцюг. Реально не ми досі.
День Соборності України для мене це єдність України, наша свобода і взагалі це Україна.
Але справа хресник.